Ну що, друзі, всіх вітаю. Це нове відео про мапу Train. Воно не планове, і я навіть не знав насправді, що мені тут казати, але я зрозумів, коли я зіграв декілька мап, я зрозумів, що дуже багато людей не знають, тупо не знають, що їм робити, куди їм бігти і як грати в цілому мапу. Тому давайте я зараз вам спробую за буквально п'ять хвилин нагадати, як грати цю мапу, де приблизно стояти в новій, скажімо, ситуації і що в цілому тут робити. Ну що, погнали. Добре, почнемо, мабуть, з Т-спавну, з терористів, звісно. На пістолетку, звісно, у нас є різні розігровки, але, мені здається, є три варіанти основних. Перший варіант — це ми зараз всі пушимо Айві, зелень, ось вона, всі пушимо зелень. Ну і плюс-мінус вриваємось десь приблизно дві людини сюди, дві сюди і один сюди. Тобто ми розриваємо ось так весь плент з цієї частини, от, і в цілому все нормально. Головне, щоб всією командою забігти. Тобто такий план перший, ну, найпростіший на пістолетку. Якщо ви не знаєте, ви просто кажете: "Guys, let's push five Ivy". Йдемо далі. Далі у нас є розігровка через main. Насправді, суть цієї розігровки в тому, що стало набагато простіше виходити, бо, по-перше, нема контролю через конектор, тобто з конектору вас КТшники не можуть прийняти. Тому все, що вам треба, навіть там ви зможете побачити в самому, в самому режимі гри в КС, ось тут от показують smoke, як його кидати. На початку ви просто кидаєте тупо сюди smoke і все. І ви можете просто завалюватись на плент спокійно. Ну, тобто, в п'ятьох вриватися через main, займати цю позицію, Олоф, от, займати ось тут от за червоним, тобто, ну, за цим електриком, блядь, все. Тобто розігровка на пістолетку теж занадто, даже вже, ну, занадто проста стала, раніше було дуже важко. Йдемо далі. Третім варіантом у нас є, звісно, заход на Б. Ну, це було очевидно, так? Тут навіть не знаю, що вам розповідати, ну, просто <laughs> тут, тут нема чого вигадувати, просто пушите тут. Звісно, пушите тут, але якщо, звісно, у вас є teammate з пешкою, то краще, щоб він пішов сюди, бо тут можна відстрілювати конектор, тобто можна от якось на більш дальніх дистанціях. Ви коли заходите, в цілому можна ще подивитись ось тут, це обов'язково, тому що у нас зараз прибрали цей верхній long, ну він upper називався, я його називав upper давно. От, і тут можна було контролювати ось так от позицію, голова тільки стирчала, ось так приблизно стирчала голова, тобто і все. Зараз цього нема, і КТшники можуть в цілому ставати ось тут. Ну, тобто, це все дефолт, це зрозуміло, але в будь-якому разі. Рухаємося далі. Далі у нас йде гра за КТ. Тут же більш позиціонна гра, ще смоків ніяких я не знаю, але просто в цілому розповім в двох словах, що робити. По-перше, якщо ви гравець Айві, Що ви робите? Якщо ви граєте з авіком чи з емкою, тут для вас вже є, скажімо, додатковий простір, тобто вам легше тут грати, легше захищатися, легше відпрацьовувати цю позицію. Тому, насправді, як я вже помітив, по таймінгам, якщо ви тупо на плюс В запушите, то ви можете вже стояти тут ще до того, як терористи прибіжуть. Ну, тобто, по таймінгам, ну, ніби, ніби встигаєте. От. Ніби, ніби встигаєте. Я вже перевірив в декількох іграх. Може, звісно, там противники тупі були, але в цілому кажу, якщо хочете запушити, ви встигнете десь плюс-мінус ось тут бути. Далі що? Відіграється ця позиція приблизно ось так. Тобто ви, якщо або на стрейфах тут, або з авіком контролюєте ось, ось тут такий є гарний кут, з авіком контролюєте цей кут, якщо вихід. А, також кидайте сюди смок і можете в цілому не думати про це двадцять секунд. Йдемо далі. Йдемо далі. Звісно, ще з цього аві можна, ну, відстрілювати ось так main. У мене вже є декілька цікавих вантапів, я вам покажу потім. One main. А ну що, в'їбало йому? Ой-ой-ой! Тренував дігл, хлопці, а що ви думали? Не запускати. Оп. І другого. Ха-ха! І другого сюди! А третього? Ні, ну третього то вже наглість. Тобто ось. Це все зрозуміло. Йдемо далі. Зараз, мені здається, більше вже нема гравця конектору, тому що конектор він по факту перекритий, і ви не зможете контролювати на початку, а тут буде дуже важко. Але в цілому можна, ну, мені більше сподобалось в грі стати ось тут. От, тобто ви можете приймати ось цей вихід весь. Якщо у вас є якісь проблеми, ви просто скидуєте сюди смоук. Тобто можете приймати ось цей весь вихід, можете приймати ось так, потім, ну, звісно, ось так, поп-дог у нас тут є. Тому в цілому ця позиція, мені здається, буде, ну, однією з найпопулярніших, бо тут можна жити, тут можна стріляти, тут можна десь в якомусь моменті застрибнути вище, тобто, ну, ви самі все бачите, гарна позиція, це вам на заміточку, якщо ви хочете грати на пленті. Йдемо далі. А, що у нас ще є? Показ... Ух ти, <laughs> нормально. А, показую, ми можемо бігти сюди, і ви встигаєте на першому таймінгу зайняти поп-дог. Це сто відсотків, це вони зробили для того, щоб ви могли зайняти ось тут і якби перестрілюватись з супротивником. Тобто, якщо ви взагалі цю мапу не грали, ви не знаєте, що вам тут робити, куди вам бігти, просто протестуйте все, що я вам показую, і, ну, якась вам точно має підійти. Тобто, дивіться, є, є ось такий варіант у нас. От, ось такий варіант є. Є ось такий варіант, це все ви встигаєте на першому таймінгу, просто якщо бігти на плюс В. І є ось тут позиція.
Але в чому суть цієї позиції? Якщо ви будете стояти ось так, то вас видно. Я вже грав, я бачив ось це. Я ось так от проходжу на шифті, і ось тут стрічить срака, типа. Тому е, вам стояти або ось так в тупу, обережно. Но мені все одно здається, вас буде видно десь. Тому краще, якщо вже хочете приймати, то ось так з перділочкою, чи там, я не знаю, з шатганом, наприклад, ось тут приймати на ближній дистанції. Але треба не забувати про спину, звісно. Йдемо далі. Що ми маємо на Б-пленті? Якщо хочете зіграти швидко, ще олдова тема, вони це залишили для нас. Ви просто біжите, приблизно ось так от закидуєте сюди флешку, і вона ось там летить, і вона взривається ось тут. От. Тобто вона блайндить всіх, хто тут є. Тому які в нас є варіанти? Або push, fast push під флешечку, хоп. Кажу вам зразу, ось тут може бути супротивник. І супротивник може бути ось тут. Але я вже це пушив, <laughs> я вже це все перевірив. І приблизно супротивник стоїть тут, коли ви залітаєте. Приблизно тут. Може, звісно, бути і ближче. Але взагалом це приблизно ось так. І у нього видно, ну, піксель голови. Тому з перділкою краще, ну, може, трошки пізніше. Тобто не прям на плюс В, а от десь, ну, от дві секунди, за, дві, дві секунди затримка. Тобто. Ідемо далі. Як нам тепер займати оцей апер? Є два варіанти. Можна або застрибувати звідси, от, або можна просто на плюс В підбігти і піднятись по драбині, але це буде чутно. От, ну, я вам скажу так, я вже теж цю позицію займав, і ви насправді сюди встигаєте добігти ще до того, як супротивники будуть ось тут. Але це вже ну. І у мене була ситуація, я за терористів просто біг плюс В ось так, і мене тупо ось тут чувак з шотганом зустрів. Тому, ну і сам я теж прибігав, я ось так вилітав, і чуваки приблизно ось тут стоять. Тому ви сюди встигаєте. Ідемо далі. Як грати від плента? Ну, в цілому тут все, ну, якби зрозуміло. У вас є позиції, наприклад, ось тут. Да? Гарною позицією є ось тут. Вона достатньо неочікувана. Ви даєте смок сюди і просто тупо чекаєте Б-пуш. Але, ну, будуть флешки, звісно, буде вся хуйня, тому вона трошки така небезпечна, але в цілому можна. Далі у нас, ну, гра за дефолтом. Тобто, ну, ось тут ми чекаємо позицію, ось тут, ось тут вихід. Це все дефолт. Oil. Oil, насправді, він у нас поломаний зараз, але... А, все, його виправили. Все, все, його виправили, тому нема багів більше. За ойлом приймаємо ось тут, якщо у вас важка ситуація, можна відійти, якби відстрілюватись, тут все зрозуміло. Далі, якщо ви гравець А-плента, як вам, ну, допомагати Б? Ну, звісно, це відіграш якби з конектору допомога. Ну і, звісно, перетяжка через зелені, тут ви вже вирішуєте або сюди, або сюди. Ще важливий нюанс, коли ви граєте за терористів. Я вже це піймався. Якщо у вас, якщо у вас нема гравця поп-догу, тобто тут, То будьте обережні. Я просто ось, ось так йшов, і мене тупо чел запушив спину і вбив. І це відбувалось декілька разів. Навіть я вже отак стояв, його чекав, і він мене все одно виходив, намагався вбити. Тому, друзі, пам'ятайте, якщо у вас тут нема гравця, то будьте обережні. Якщо у вас тут стоїть три-чотири людини, ви там вже якісь смоки собі понавигадували, вже готові все кидати, то вас тупо можуть запушити в спину. Ну і на цьому все. Це був коротенький гайд на трейд. На трейд. <laughs> Коротенький гайд на Train. Що приблизно тут робити, куди йти, як бігти, як стріляти, плюс-мінус. Тому, друзі, я вам вдячний за перегляд. Всім гарного вечора і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну і, звісно, підписуйтесь на мій Twitch та на мій телеграм-канал. Бувайте!